Всім привіт! Я Діана. Якщо ви не впізнали мене, я тепер більше не блондинка. На жаль, ця ера закінчилась, і тепер я маю ось таке темне каштанове русе, як називати це, шоколадне. Мені здається, через те, що я помалювалась тонікою, з кожним разом воно набуває нових відтінків. Але сьогодні в нас відео не про волосся, а про те, як проходить день третьокурсниці факультету міжнародних відносин. Зазвичай навчання у мене розпочинається в другу зміну, але сьогодні треба було згадати трішечки перші курси і встати раніше, оскільки я їхала на дуже цікаву подію. По дорозі я зустрілася ще з Анжелікою, і ми разом поїхали вже до університету. Ідемо в кафе. Оскільки ми приїхали трішки раніше, ми ще зайшли за какао та за кавою в кав'ярню біля університету. Потім ми пішли на факультет, де вже якраз розпочиналася реєстрація на 8-й міжнародний молодіжний форум «Безпечна і стабільна Європа очима молоді».
Fail moment.
На форумі вкотре будуть обговорюватись важливі питання, які стосуються безпеки. І це буде тривати у різних форматах, а саме у змодельованих переговорах, симуляційній грі, дискусії, дебатах, також буде представлення презентацій від молодого покоління. Розпочався форум з привітання завідувача кафедри міжнародних комунікацій та цифрової дипломатії, а також декана факультету міжнародних відносин.
Мови про безпеку, про участь України у системі колективної безпеки у такому молодіжному форматі за участю студентів розпочалися вже 20 років тому. І ще участь студентів була більш активною, щоб молоді люди вже менше слухали те, що говорять експерти, старші викладачі і інші, а проявляли більше ініціативу. І, власне кажучи, сьогодні у нас відбувається восьмий молодіжний форум безпековий.
Я ще раз всіх вітаю, дуже приємно сьогодні і хочу особливо подякувати організаторам цього вже такого циклічного, багаторічного форуму молодіжного безпекового. Я думаю, що форум набирає оберти, як ситуація з нашої комунікації всередині країни ще покращиться.
Далі за регламентом у нас була демонстрація презентації учасниками форуму, а також керівниця програм відділу публічної дипломатії НАТО Беата Патасова розказувала нам про боротьбу НАТО з дезінформаційними викликами.
У нас обід. Обед. Ми йдемо на Криву Липу. Єй! Велике переселення народів. Ми прийшов салатик. В наших планах було вечором поїхати на йогу, але в нас ще було багато часу, тому ми заїхали до мене додому. Йогу.
Сходили на йогу.
Мене.
Ну йде.
Поїхали.
На йогу. Ну, плани трошки змінились.
Змінилось.
З ким не буває. Хтось плани змінює, хтось ім'я. Кожного своє життя.
Ключове слово було в планах, тому що після румтурчика у нас був повний чіл, ми собі побавилися машинками і в результаті просто сіли дивитися ютубчик.
День з Діаною.
День третьокурсниці міжнародних відносин.
Прийшов день з Діаною.
Да, і з Анжелікою.
Де мінуси? Нема мінусів. Одні плюси.
Нема мінусів.
Якщо маєш можливість, віддихайте, бо це класно з друзями, з близькими, збиратись компанію.
Циркулі.
Що по циркулях?
Слідуючий буде в Одесі. Типу, це буде ну, просто.
10 з 10.
Продаю свого, 1,9 мотор.
І що це останнє?
Передній привод, плюс-мінус, коротше.
Вау!
А це було файно, це було файно.
Ніж впевнений.
Ну і на цьому все. Якось так пройшов мій день. Якщо вам було цікаво, то обов'язково підпишіться на мої інші соцмережі, а також на цей YouTube канал, поставте лайк і всім па-па-па-па!